Так можна продовжувати, а так як табличка знову ж таки скінчена, то такого бути не може. Ось. Ну, як виглядають одинички, приблизно зрозуміло. Якщо є одиничка, то поруч з нею одиничка, і вони так ніби в парі, як доміношка. Нулі мають бути ізольовані, а двійки мають утворювати якісь такі цикли, ну, як, наприклад, в умові. Ось. Ну, з таких доміношок, ізольованих клітиночок і циклів можна придумати досить багато конструкцій. Якщо у вас є розбір, то там є картинка з такою дуже неперіодичною конструкцією. Тобто, я думаю, задачу можна було задати по-різному. Ну, найпростіший спосіб, напевно, такий. Давайте спочатку розв'яжемо n дорівнює 1, тобто нам потрібно зробити ось такий ланцюг. Вочевидь, тут будуть тільки нулики і одинички, тобто нам маємо чергувати 0, 2 одинички, 0, 2 одинички і так далі. Ну, як нам виділити тут n? Ну, зрозуміло, що тут будуть залишки приділені на 3 впливати. Якщо у нас n ділиться на 3, то це просто якась ціла кількість цих блоків. Якщо n не ділиться на 3, наприклад, дає залишок 1, то нам потрібно. Якщо дає залишок 1, то потрібно справа там додати ще 0. Якщо дає залишок 2, потрібно зліва додати ще 2 одинички. Тобто, насправді, що ми робимо? Ми давайте запишемо такий нескінчений рядок з одиниці нулів. І все, що ми потім хочемо зробити, це обрати якийсь підвідрізок довжини n, такий, що на границях не буде ніяких проблем. Ось. І так завжди можна зробити. А щоб здати повне рішення, потрібно було помітити, що є період не тільки 1 на 3, є період і 3 на 3. Він виглядає ось так. 4 двієчки. 4 двієчки, 4 одиниці і 0. Якщо ми цю штуку будемо так копіювати нескінченно, то така конструкція буде працювати. Знову ж таки, нам потрібно вибрати лише тепер потрібно вибрати матрицю n на m. Ну, але насправді це просто те ж саме, що я й описував тільки що, бо якщо ми, наприклад, подивимось на рядки, то ми бачимо, що тут у нас два однакових рядки, один інший, два однакових, один інший. Якщо ми просто виберемо тут потрібний відрізок, там, відрізок довжини n, аналогічно тут виберемо відрізок довжини m, такий, що на границях немає проблем, то ось ця матриця n на m буде відповіддю.
Наприклад, те, що я робив, і мені здається, найпростіше, це згенерувати просто таку матрицю, там, я не знаю, 250 на 250, а потім просто в залежності від залишку при діленні на 3 позначити в ній якийсь початок. Ну, тобто, якась там буде функція, якісь там будуть змінні, я не знаю, first x, first y, які в залежності від залишків при діленні на 3 рівні різним штукам. Якось так. Є якісь питання?
І так, шановні, чи є питання в залі? Питань не бачу. Ще раз. Питань немає. Так, дякую, Костя. Можемо займати своє місце.
Дякую вам.
Запрошуємо Ігната, він пояснить задачу наступну. І якщо будуть питання, то, будь ласка, задавайте.
Наразі у нас задача А. Чи треба комусь умову повторити, чи всі пам'ятають? Пам'ятаєте? Окей, допустимо, що пам'ятаєте. Почнемо з того, що рішимо задачу, коли y у нас дорівнюють тільки 0. Це тобто у нас всі точки на осі x знаходяться. Рішення цієї підгрупи — це просто відсортувати точки за координатою x, і пари будуть перша з другою точкою, третя з четвертою і так далі. Це доволі інтуїтивно і просто довести, бо якщо у нас є, наприклад, 4 точки, краще їх отак от пропарувати, ніж, наприклад, ось так. Це очевидно, що буде гірша відповідь. І так само інший випадок, ось так, це теж невигідно, бо відповідь буде гірша. Добре. З цим, сподіваюсь, розібрались. Це багато людей здали. Якісь питання є? Сподіваюсь, що ні. Окей. На повне рішення. У вас в розборі є динамічне програмування розписане. Ось. Я розкажу рішення, яке трохи легше, як на мене. З динамічним програмуванням можете ознайомитись, потім, якщо що, підійти, задати питання. Я розкажу рішення, яке, на мою думку, інтуїтивніше і легше.
Нам дані якісь точки. Спочатку забудемо, що є різні y, що є y дорівнює 0 або 1. Нехай вони всі на одній прямій. Знову порахуємо оцю нашу відповідь, яка, ну, рахується так само, як в попередній підгрупі. Просто відсортувати точки і порахувати відповідь. Це нехай у нас відповідь виходить D. Помітимо, що якщо ми тепер знову візьмемо повні обмеження, у нас у кожного ребра може змінитися відповідь максимум плюс на 1. Або залишиться такою самою, або буде плюс 1. Тобто, якщо у нас ребро було на одній висоті, у нас відповідь залишиться такою самою. Якщо було на різній, то буде плюс 1. Тобто у нас вже є тільки два варіанти для відповіді: або D, або D плюс 1. Це зрозуміло? Так? Окей, супер. Що ми будемо робити? Назвемо погані ребра такі, які збільшують нашу відповідь до D плюс 1. Наприклад, у цьому тесті у нас D дорівнює 3. Зрозуміло чому, так? Бо отут тут відстань 3, тут відстань 3, тут відстань 2 по х. Але відповідь у нас буде 4, бо є два погані ребра. Ось це і ось це. І вони додають плюс 1 до відповіді. У нас виходить 4, так? Що ми будемо робити, це просто забудемо про всі непогані ребра, бо вони не впливають на відповідь ніяк. І будемо старатись зробити погані ребра хорошими. Наприклад, якщо в нас є ось такий тест. Після сортування у нас пари будуть ось такими. Так? І відповідь стане 4. Але є і краще розбиття. Ось таке, воно краще. І ми йдемо зліва направо по всім ребрам, які ми зробили, ось цим чорним. І дивимось. Ось це, воно непогане. Ми просто про нього забуваємо. Тобто ми просто забуваємо, що воно є, і у нас є два варіанти, до чого під'єднати ось наступну точку, ось цю. Можна під'єднати або сюди, або сюди. І це погане ребро. Тому ми беремо і під'єднуємо його до найкращої точки, тобто до цієї. А оці всі ті ребра, про які ми забули, вони точно відповідь не погіршать, бо вони були менше за D, і тобто вони можуть, тобто вони залишаться менше або дорівнює за D. Ось. І так ми йдемо зліва направо і просто стараємось сфорсувати всі ребра погані, щоб у них залишилась відповідь D. Якщо хоч один раз це не виходить зробити, відповідь D плюс 1.
Все. Є якісь питання, може повторити? Повторити? Яка частина не зрозуміла? Ми йдемо зліва направо і дивимось якби вперед, так? Тобто ось цей приклад зробимо. Парування початкове у нас буде ось таке, так? Це зрозуміло, так? Ну, бо ми відсортували. За х і за y. Оце ребро, воно непогане, зрозуміло, так? Ми просто про нього забуваємо, і його можна якби зробити будь-яким. Або ось таким, або ось таким. І це, і те, і те не погіршить нам відповідь ніяк. Тобто у нас залишаються обидві ці вершини, і верхня, і нижня, вакантними для майбутніх ребер, які погані. Ось, ми йдемо далі. Ми бачимо ось це ребро. Воно погане, тобто ми стараємось його зробити хорошим, щоб відповідь була не d плюс 1, а d. Дивимось, у нас тут є якби дві вакантні вершини. І ми зрозуміло, що ось так от буде краще, і ми його під'єднуємо. Все, що якби до цього залишилося, ребра, які непогані, вони, ну, у них буде два варіанти, вони залишаться або так, або так, і що і те, і те воно не погіршить відповідь. Ось. Краще, зрозуміло. Да. Ми йдемо зліва направо, зберігаємо. Чи можна якби наступне ребро з y1 і з y0 з'єднати? Якщо чи є хоч там хоч одна точка. Ось. І коли ми бачимо погане ребро, яке ось таке, ми дивимося, чи можна його зробити непоганим. Ось таким. Якщо тут нема вершинки, то ми можемо тільки отак от його з'єднати, і відповідь d плюс 1. Інакше d. Краще зрозуміло. Де це ми ось тут порахували, коли всі ми беремо точки, вважаємо, що вони на одній прямій. Тобто ми їх якби забуваємо про y, просто по x сортуємо і отак от розбиваємо. І це d. Тоді в нас відповідь або d, або d плюс 1. Бо кожне ребро може максимум на 1 збільшитись.
Ще є питання зараз.
Питонівським шафлом скільки максимум набрати можна?
Чим? Шафлом?
Ну, це з минулого всеукра привіт.
Можна дуже постаратись перебрати всі можливі. Або запустити 100 тисяч раз shuffle, і воно зайде в групу для n дорівнює 1.
І так, шановні, чи є ще питання?
Дякуємо тобі. І ми продовжуємо. Запрошуємо Павла до слова. Далі задача С буде у нас, тому слухаємо уважно.
Спершу навчимося розв'язувати задачу не за лінією, як в розборі, а за квадрат. Ми будемо робити це методом динамічного програмування, маючи якийсь рядочок. Будемо шукати, яка відповідь, якщо ми маємо тільки перший К символів. І тоді, щоб обрахувати відповідь для наступного символа, ми можемо помітити, що цей символ може зайти назад максимум на якісь X елементів. І ці X елементів будуть до наступного елемента, з яким ми не можемо їх свопнути. Тобто, якщо в нас була пара АБ, то для А в нас таким елементом буде Б. В парі БЦ для елемента Б таким елементом буде С. І з пари СА отримуємо, що таким елементом для С буде А. Тоді, коли ми проходимось, ми дивимося на такий розріз і отримуємо, що на якомусь префіксі відповідь ми маємо вже пораховану, і нам залишилось тільки швидко навчитись рахувати відповідь для якогось відрізка, який складається лише з двох літер. Але це можна було навчитись зробити в блоці 3. І там відповідь шукалася з того, що якщо ми маємо якийсь відрізок, наприклад, цей АЦЦА, ми можемо завжди А перемістити на сам кінець, а С на сам початок. І після того ми не зможемо зробити більше ніяких операцій, і це буде оптимальне. Ми отримаємо оптимальну кількість свопів. Тому це теж можна швидко навчитись рахувати. Якщо проходитися і рахувати, проходитися за лінією циклом, і тут теж за лінією, там мало би проходити не до кінця блок 8, але ми можемо навчитися рахуватися це в цьому циклі зразу. Оскільки, якщо ми знаємо, яка відповідь була на такому відрізку, То додавши літеру С, нам достатньо додати до відповіді кількість А, яка в нас вже існувала на відрізку. А при літері А просто запам'ятати, що вона з'явилась нова. Тоді ми отримаємо рішення за квадрат. А щоб оптимізувати рішення швидше, ми можемо помітити, що нам достатньо глянути максимум два розрізи. В цьому випадку один, оскільки на тій позиції у нас ніколи не з'явиться С. І так само ніколи це не з'явиться ось тут. Відповідно, ми не зможемо ні свопнути Б з С, ні А з С. І розріз буде такий. Якщо ми от би мали таку ситуацію, то можливо, що ми будемо свопати ті BC. Або будемо свопати так, що маємо відповідь тут і рахуємо відповідь тут. Але тоді нам ще потрібно буде акуратно проходитися, щоб рахувати відповідь в ту сторону, коли ми, щоб на цій А ми вже мали відповідь на тому відрізку, і при наступній С оновляли відповідь для А. Можливо, є якісь питання? Такий приклад?
Чому не буде оптимально розрізати після BC AC? Ну, типу, закінчити.
Чому не буде оптимально зрізати після BC AC? Тому що тут якраз було два варіанти, що ми або свопнемо С з А, і тоді ми отримаємо BAC, і це ніколи не може переміститися на цю позицію, і це не може ніколи переміститися на цю позицію. Тобто свопу між ними ніяк не може відбутись. І нам оптимально глянути без нього. Ну, що, якщо ми маємо таку ситуацію, то ця ашка ніколи не піде далі. І аналогічно нічого, що справіше, не піде далі. Вправо, що лівіше, не піде вправо. Тому нам не вигідно дивитися на свопи, коли в нас на оцей своп. Оскільки тут у нас А могло ще піти.
Ну, нам просто не цікаво, чи там є якась С.
Добре, дякую.
І аналогічно ми розглядаємо такий випадок, тому що з правої сторони ніяка це не може дойти до нашої. Ще якісь питання?
Шановні, чи є питання? Дякуємо. Питань нема. Запрошуємо для пояснення розв'язку задачі номер 4. Костя. Задача Д.
Да, я вам розказав саму просту задачу, щоб ви подумали, що я хороший, а тепер будемо розповідати, де. Так, ну нам дали деяку множину з простих чисел і сказали розділити там <clears throat> на k підмножин. Ми хочемо максимізувати кількість складених сум, зробити якмога більше сум складеними. Ну, давайте, що ми знаємо? Ми знаємо, що якщо в нас прості числа, вони або 2, ой, прості числа або 2, або непарні. Ось. І якщо у нас числа непарні, то ми можемо взяти два любих числа, і вони в сумі будуть ділитись на 2, тобто бути складеними. Це, наприклад, там дозволяє дуже просто рішити блок, де немає двійок і n парне. Ну, взагалі, да, наша ідея буде не в тому, щоб непарні числа парувати між собою в групи довжини 2. Ну, давайте подумаємо, як ми це будемо робити. Ось у нас є наші прості числа. Давайте поки забудемо про двійки, нехай двійок нема. Будемо, поки у нас наша К дозволяє. Ну, взагалі, будь-яка парна кількість непарних чисел, наприклад, там 4 непарних числа, вони ж будуть парними. Тому нам підходить довільна множина з там 2, 4, 6 простих чисел непарних. Ну то давайте, якщо немає двійок, будемо просто парувати. Тобто два числа в одну множину, два в іншу, два в третю і так далі. А якщо у нас n парне, то ми вже виграли, бо у нас всі пацани парні, тобто складені. Якщо n не парне, то у нас тут в кінці лишиться якась непарна штука. І вона може бути простою. Як ми зробимо, щоб вона була складеною? Ну так, це майже завжди можна зробити. Тут треба згадати, що щоб довести, що число складене, можна довести, що воно, наприклад, ділиться не тільки на 2, але й на 3. Давайте подумаємо, як нам взяти, ну, наприклад, три числа, щоб їх сума ділилась на 3.
Ну, наприклад, можемо взяти тупо три числа з однаковою остачею. Давайте розглянемо, які у нас є остачі при діленні на 3. Якщо є якісь три однакові остачі, наприклад, там, мені лінь придумувати числа, я буду записувати їх остачі. Якщо є три числа з остачею 1, то воно буде ділитись на 3, а значить, буде складеним. Тому якщо n не парне і достатньо велике, більше 6, бо у нас може бути тільки 2 нулики, 2, 2 одиниці, 2 двійки, по остачам при діленні на 3. Ось. Якщо n хоча б 7, то у нас вже точно є три однакові остачі, ми їх можемо виділити в останню підмножину, а всі інші зробити парними. Ну, в сенсі парна кількість непарних чисел. Ось. А якщо n менше 7, то напишемо якийсь простий перебір за там n факторіал на 2 в степені, не знаю, щось придумайте. Ось. Да. Так ми рішаємо, якщо у нас немає двійок. Ну треба сказати, що якщо k велике, тобто ми навіть на двійки не можемо розділити, тобто 2k більше, ніж за n, там був такий блок навіть, то у нас буде якась кількість двійок і якась кількість вимушених одиниць. А саме 2k мінус n вимушених одиниць. Одиниць в тому сенсі, що множин з одного елемента. У нас буде ось стільки множин, в які точно має потрапити один елемент, а всі інші ми розіб'ємо на пари і все буде добре, бо знову ж таки два простих числа, ось тут там по 1, по 2, вони в сумі будуть парними. Ось, ну давайте тепер про двійки поговоримо. Ну, вони не сильно відрізняються від непарних чисел в тому сенсі, що якщо ми візьмемо дві двійки, упс, якщо ми візьмемо 2 плюс 2, це, можливо, хтось знає, 4, і воно складене. Тому дві двійки в одну групу, в одну множину, дві двійки ми теж можемо покласти, нічого поганого не буде. Ну, повернемось до випадку, коли n парне. У нас там були тільки парні множини. Ось у нас є якісь наші парні множини, там остання множина, давайте, остання множина може бути довшою, там може бути, я не знаю, 10 елементів. Давайте двієчками заповнювати це все. Якщо двієчок парна кількість, то все знову ж таки добре, бо у нас тут були двієчки, вони з собою одна з одною прекрасно паруються і отримають суму 4, а як далі у нас пішли непарні числа, там 3 плюс 5, які в сумі теж діляться на 2. Все добре. Проблема, коли непарна кількість двієчок. І тут ми будемо щось придумувати. У нас одна двієчка має бути з якимось простим числом непарним. Там, я не знаю, 2 плюс 5. Ось. 2 плюс 5 виходить 7, а воно просте, а ми так не хочемо. Ми хочемо, щоб всі були складеними. Ну, давайте спочатку переберемо, якщо у нас є яка множина з двійочки і якогось числа p. Ми можемо просто перебрати це число p і Порахувати, чи P плюс 2 є простим. Якщо P плюс 2 є складеним, то все добре, ми просто паруємо P і 2, у нас множина складена. Якщо для всіх таких P виявилось, що P плюс 2 теж просте, то нам треба робити щось трохи більш розумне. Наприклад, можна розглянути множину потужності 4. Тобто, наприклад, P1 плюс P2 плюс P3 плюс 2, яке нам потрібно кудись діти. Ось. Якщо ми зможемо знайти такі три простих числа, що це число складене, теж буде все добре, бо ми їх закинемо в одну множину, а всі інші розіб'ємо на пари. Ось. Ну, найпростіший спосіб, який я знаю, щоб це зробити, це записати там всі різні числа P1, P2, P3, тобто всі різні пешки, і рандомно з них вибирати трійки. Типу PI, PJ, PK рандомно вибираєте. І так як у нас взагалі складених чисел їх більше, ніж простих, то можна сподіватися, що це число рано чи пізно виявиться складеним. Ось. Я це доводити не буду, але, наскільки я знаю, таке заходить, якщо його нормально написати. Ось. Ну, зрозуміло, що тут не можна просто з масиву всіх цих пешок вибирати, треба якби сетик зробити, бо якщо у нас. Ну, тобто масив всіх різних пешок, і з нього вже якось рандомно вибирати. Да. Давайте, що нам лишилось? Нам лишилось, коли n не парне і є двійки. Ну, ми вже знаємо, що якщо n мале, ми робимо перебір, а якщо n велике, то ми, в принципі, в самому-самому кінці нашого рішення можемо завжди вибрати ось ці три елементи, які P1, P2, P3, щоб вони ділились на 3. Тому рішення не сильно буде відрізнятися від парного n, ми просто, ну там зрозуміло, з якимись костилями, але розв'яжемо задачу для парного n ось на цьому відрізку. Ну, типу, розв'яжемо задачу для числа n-3, яке є парним, а потім, так як насправді ми не сильно використовували, що деякі непарні числа, ну, тобто ми використовували, які саме непарні числа тільки отут, тільки три числа ми використовували, то у нас буде досить багато вільних чисел, які ми можемо поставити в групу останніх трьох, щоб вони ділились в сумі на три. Ось, ну, я розумію, що це складно, але це і найскладніша задача. І, ну, на цьому все. Я можу спробувати відповісти на питання, але нічого не гарантую. Ось, ну давайте.
І так, шановні учасники, чи є питання до наших пояснювачів задач?
Є. Немає. Немає питань. Окей. Дякуємо, Костю. Ми тебе відпускаємо. Вдихай. Складно, але реально виявляється. І так, шановні учасники, другий день завершується. Ви зараз через 20 хвилин майже відправляєтеся до себе до гуртожитку. Тому, будь ласка, можете потроху збиратися, виходити, чекайте ваших автобусів, якщо вони будуть раніше, ми вас не затримуємо. Відпочивайте і гарного дня.